Менше ніж за тиждень в Рамштайні відбудеться зустріч е, міністрів, головних міністрів оборони майже п'ятдесяти країн, навіть більше, де будуть говорити про допомогу Україні. Головним питанням буде можливий вступ України в НАТО. Уже навіть є кілька формул, кілька ЗМІ про це написали, Washington Post, і New York Times, і Зеленський вже дав коментар. Ну, скажімо так, запахло реально вступом в НАТО. Є деякі нюанси, які треба буде побороти, ну, але надія, напевно, чи не найбільша за цей поточний рік і, можливо, навіть за всю війну. Давайте про це поговоримо. Які шанси, що це все станеться з Трампом, з Байденом, з Камалою. Є кілька інсайдів, теж обов'язково вам їх розкажу. Підпишіться на цей канал, порекомендуйте його друзям. Дуже важливо, щоб в Україні були українські політологи, українські блогери, українські інфлюенсери, а не російські говорящі голови, які отримують свою головну зарплату, наприклад, в Москві або на інших газпромівських видавних касах. Тому дуже важливо підписатися та порекомендувати своїм друзям. Washington Post вийшов з великим матеріалом, що на зустрічі союзників в форматі Рамштайн очікуються нові кроки в підтримці України, зокрема щодо її північно-атлантичної інтеграції. До речі, я в цій статті теж <laughs> допомагав, давав кілька коментарів. От, власне, кілька інсайдів. Загалом, про що йде зараз стаття? Що Захід а, готовий дати Україні вступ в НАТО. Там Financial Times я зараз розкажу, яка а, є насправді формула. Я розкажу ще інсайт, я говорив з дипломатами, вони дали інформацію. Але вони писали в тому числі на базі інсайдів ще деяких західних дипломатів, що країни НАТО розглядають варіант більш конкретної підтримки України на шляху до членства. Журналісти кажуть, що хоча ці пропозиції можуть повністю не задовільнити нагальні потреби України, вони все одно будуть важливим сигналом. Окрім цього, один із західних дипломатів зазначив, що після того, як Зеленський не домігся скасування ракетних обмежень, Київ може отримати якусь іншу допомогу під час конференції в Німеччині. Своєю чергою, українські чиновники занепокоєні, що наближення президентських виборів у США може поставити під загрозу продовження військової допомоги, пише Вашингтон Пост. Зеленський і його команда прагнуть переконати американського лідера Байдена підтримати план перемоги, який міг би увійти в історію як частина його політичної спадщини. Ну, це мої <laughs> слова були. От, і насправді дуже в газеті, так, цитую Вашингтон Пост, газета пише, що Білий дім обережно підходить до прийняття рішень, що можуть вплинути на передвиборчу кампанію демократів. Демократи бояться, що сполохають частину свого електорату, ну і, власне, він може відійти до Трампа. Про Трампа ми зараз поговоримо, але тут цікаво інше, якою ж формулою нас будуть запрошувати. І е, тут є кілька варіантів, я вам говорив про Єнса Столтенберга, от, е, який каже, що Справді ж можна вступати як Західна Німеччина. Спочатку вступила Німеччина, подала сигнал, що ми не визнаємо окупацію, ми будемо повертатися, повертати свої території. Але зараз, типу, в стані цієї війни ми от готові зараз отримати п'яту статтю НАТО, щоб себе захистити. Приблизно так пропонують і Україні. Але є така американська історик Мері Сайрот, вона написала велику статтю для Foreign Affairs, от, де, власне, розглянула ці сценарії можливого вступу в Укра... України в НАТО. Ну і, власне, один з цих, що треба визначити чіткі лінії оборони, де Україну захищають, а де, власне, буде тимчасова окупація. Ну і насправді зараз ідуть торги за сіру зону, так звану. Із тих джерел, що я чув в особистих розмовах з західними політиками, розмова зараз наступна. Вони кажуть, не все там супер однозначно, воно на столі, це НАТО для вас не лежить, бо ми все рівно боїмося ескалації зі сторони Путіна, але можемо теоретично говорити, знову ж, велика непевність, Байден чи ця Камала виграє, Трамп виграє, але пропозиція така, давайте робимо наступну історію. По Дніпру діє п'ята стаття, тимчасово окуповані території відходять під контроль Росії де-факто, але де-юре залишаються українськими. Україна цього не визнає, при першій спробі їх повертає, так як це зробили німці, вони це досягли. От, а далі залишається зона, яку контролює Україна, але вона не під контролем НАТО. Ну, перше, зрозуміло, що я почав атакувати, що, типу, друзі, sorry, але це виходить сіра зона всередині навіть України. Ми всі виглядаємо як сіра зона для Росії. Він каже, ні, типу, п'ята стаття закриває по Дніпро, тут буде це. Але, знову ж таки, це розуміння сірої зони. Але таку формулу, вони кажуть, складно, але теоретично можна протягнути. Якщо вона приймається, то план наступний. Десь до ближче до зими зупинка вогню. А Зеленський хоче спочатку переобрання його парламенту, можливо, навіть місцевих, і тоді, маючи типу вотум довіри, щоб підписати ось таку історію, там ще буде паралельно на це накладений референдум, і десь травень, літо, десь до вересня мають відбутися вибори, і ось так має типу вирішитися завершення війни. Це теж з багатьма знаками питання, і тут багато що може порушитись. Але от приблизно такий в різних варіаціях, там, якщо ви <laughs> говорите там умовно з французами чи з німцями одна історія, з британцями, з литовцями друга історія, з американцями третя історія. Але от я вам зібрав багато різних джерел, виглядає приблизно так. Що пише ось ця Мері Скотт в великій статті Financial Times? Вона стверджує, що Україна повинна визначити кордон, який можна захистити з військової точки зору, саме тому вони пропонують лінію Дніпра як якраз таки природню перешкоду. От, е, погодитися не розміщувати на своїй території війська, типу війська партнерів, або ядерну зброю на постійній основі. Тобто, крім того, що у нас частина країни окупована, частина не покривається п'ятою статтею, ми ще повинні сказати, що ми не підтримуємо розміщення ядерної зброї на постійній основі. От, типу, такий гібридний ядерний статус, типу, в рамках НАТО можемо, але, типу, свою постійно ні. Якщо тільки не буде загрози нападу і відмовитись від застосування сили за межами цього кордону, окрім як для самооборони. Членство в НАТО в цих умовах було б представлено Москві як доконаний факт, зазначає Серот. Що важливо, вона історик, вона дуже впливова, вона один з тих, хто от працює мізками і ці ідеї подає. Вона каже, що це типова стратегія Західної і Східної Німеччини. Якщо Україна приймає, Захід допомагає, поїхали вперед. Друге, вона каже, що теж питання умов. Умов, за які, власне, Україна теж, ну, вона каже, що ці умови можуть бути суперіндивідуальними. Так, наприклад, Норвегія, коли вступала, це одна з країн-засновниць НАТО і членів НАТО, вона каже, ми знаємо, що Росія буде проти, тому ми одразу вступаємо і кажемо, що ми будемо без воєнних баз. Зрозуміло, що там не Росія була проти, норвежці <laughs> просто не хотіли на своїй території чужих військових баз. Вони дбали про свій суверенітет, вони знали, що вони сильні, в них багато газу, нафти. Нащо їм чужі військові бази, щоб потім комусь підторговувати своїм лососем, газом чи нафтою, зрозуміло, що їм це не цікаво. Тому вони підіграли, типу, ой, Росія буде проти, давайте ми ось так. Ну окей, вступайте. Так само і нам зараз кажуть, що це може бути історія, яка може якраз таки не відповідати. Це може бути історія, яка не відповідати вимогам Росії, але десь звужувати можливості мобільності України. Раз. Друге, вона дає Україні одразу шанс вступу в НАТО. Але не визнання російського суверенітету над нашими територіями. Я зараз це дуже повільно розповідаю, намагаюся все, все роз, розказати, покласти його на свої місця, тому що а, ну, вперше почалась серйозна розмова про НАТО. Теж хочу об'яснити всі плюси і всі мінуси. Є і те, і те. Тут нема однозначного рішення. Є розуміння, як відбувається поле бою, який стан війська і як зараз всередині країни і економіка, і все решта. Тому це така серйозна розмова, і може бути, що вона буде винесена на референдум. Це теж для розуміння. Ну, але немає чого, але точно це президент обговорював, я знаю, у нього є кілька треків, от, і, і з друзями, і з ворогами, що є лінія фронту, де він стане.
Вугледар змушує занервувати. В той же час питання, де буде лінія фронту, це не тільки дипломатичні перемовини. Де буде лінія фронту, це й питання допомоги нам західною зброєю. Скільки дадуть, там і буде. Ну от, це для розуміння. Зеленський вийшов теж вчора в вечірньому відео, сказав, що ну дивіться, торгувати територіями і суверенітетом це не буде стабільного миру, треба досягати цілей, треба все робити безпеку. Ну, одним словом, дуже багато таких загальних речей, тому що все-таки, якщо говорити про ці речі, він в цих переговорах, він знає і він зараз це везе. Він везе питання по НАТО і далекобійні ракети. Але всі погоджуються, що ракет не дали, навіть якщо дадуть, вже нема в них сенсу. Чесно, нема. От, міністра на цьому тижні мають оборони визвати в Штати, проговорити ще раз, типу, це буде фінальна крайня зустріч з Байденом, з цими рішеннями будемо входити в їхні вибори і далі від того, хто виграв, будемо дивитися. Зрозуміло, що якщо прийнято рішення НАТО, то краще його зробити до потенційної можливої перемоги Трампа. Чому? Бо Трамп це все може помножити на нуль. Щодо Трампа. Трамп, вийшла стаття New York Times, що Трамп на першій зустрічі з Путіним запитав про постачання зброї Україні. Путін дуже негативно сказав, що ні, він проти. Більше того, Путін сказав, що ми корумповані, ми взагалі сфабрикована країна, от, і все, все, що тільки можна погано казати, він про нас сказав. І що Путін підкреслив, що Росія має повне право на вплив в Україні, особливо у зв'язку з історичним минулим і військовими діями на сході України. У відповідь на обговорення можливої допомоги України з боку США Трамп запропонував Путіну оцінити можливість постачання американської зброї України, на що російський диктатор відповів негативно, попереджаючи, що це буде помилкою. Трамп прибув на зустріч, як пише New York Times, з дуже такими яструбинними позиціями, але, типу, десь коригування Путіном все ж таки відбулося, і після цього позиція Трампа стала достатньо незрозумілою. Загалом незрозуміла ця позиція Трампа до України залишається по сьогодні, а в недалекому минулому вона була і причиною до імпічменту, який, правда, не відбувся, але як мінімум його початок ми всі бачили. Тому ставлення Трампа до України, до Зеленського, воно дуже специфічне, хоча двадцять сьомого вересня все ж таки зустріч відбулася, хоча багато хто говорив, що такої зустрічі може не бути. Що дуже важливо розуміти зараз ще з Трампом. Трамп повернувся в місто, де в нього стріляли. Причому повернувся це місто Батлер. Ну от, він хоче підняти свої ставки. Трамп дійсно зараз вривається в кампанію, намагається повернути стару динаміку, повертається не сам.
Повертається туди з Ілоном Маском, по великому рахунку включають важку артилерію. Маск – один з найвпливовіших лідерів думок в Сполучених Штатах, супербагатий, Твіттер, ну і зрозуміло, що вміє управляти ось цими різними інтернет-історіями, інтернет-спільнотами і намагається себе презентувати як такого суперсучасного. Приїхав в футболці «Окупуємо Марс», ну от, каже, що він, типу, прихильник Dark MAGA, типу, це такі теж там <laughs> свої конспіраційні теорії. От. Ну, але загалом ми бачимо, що Маск входить у виборчу кампанію, вже не цураючись, агітує за Трампа на місці, де стався замах. Там була така, типу, спеціальна скляна клітка, щоб другий раз знову не стрельнули. От, але Маск підпригував, вів себе як дитина, типу, і намагався, типу, ну, скажімо так, мені здалося, показати себе дітлахом. Чому? Дуже хитра така позиція, мені здалося, повторюсь. Якщо він себе покаже дуже класно зараз, впевнений політик, такий як Трамп, то Трамп сам його викине із кампанії і під час свого президентства зітре його в нуль. Якщо він веде себе як дурник, типу, його не будуть сприймати як конкурента. Але те, що Трамп може е, зайти на цю нішу, знову ж таки, більш за все не для себе, він народився в Південній Африці, хоч і має американське громадянство, балотуватися не має права. Але все рівно вести себе надто впевнено, надто так серйозно було б помилкою, тому що одразу нажив би багато ворогів. Тому він жартував, пригав, ну але протри... покритикував Байдена, казав, що був президент, який не міг встати, піднятися по драбині, а є президент, який піднімається після того, як на нього зчинили замах і кричить «бийся, бийся, бийся», публіка кричала, ну одним словом. Цікаво інше, що Трамп намагається переламати вибори, змінити динаміку цих виборів, знову, щоб вийти на перше місце. Але от цікаво було б подивитися, я пошукаю, я попрошу своїх західних друзів, американських політтехнологів, політологів, щоб вони дали соціологію. От десь тижні за два треба буде глянути, як сприйняли Маска. Це його перший публічний такий серйозний виступ, ну, в агітаційній кампанії. Він робив пости, він робив заяви, це зрозуміло. Але ось такого не було. Щоб вийшов, агітував прямо настільки. І ось тут цікаво замірити його політичний рейтинг, а, серед електорату Трампа, б, серед всіх американців. Тому що насправді це дуже важлива історія, в такій ролі він ще не з'являвся. Це для розуміння. Ну, в мене питання просте. Вступ в НАТО, чи підтримуєте ви цю формулу, гарантії по Дніпру, заморозка, де воно стоїть, без гарантій між окупованими і там, де п'ята стаття, ну і не визнання окупації, але тимчасове якраз таки співжиття з цією окупацією. Підтримуєте чи не підтримуєте? Або давайте не так, як би ви проголосували на референдумі, якщо такий буде, наприклад, в травні? Підтримуєте чи не підтримуєте? Друге, напишіть, будь ласка, якщо, наприклад, домовляються, наприклад, гіпотетично, на, на Рамштайні, Кажуть, супер, давайте. Або кажуть, ні, не супер, але давайте. Приходить Трамп і що відбувається? Він це підтримує і доводить до кінця, чи навпаки грає Путіну на посилення і все-таки намагається підіграти, щоб Путін захватив більше. Який подальший сценарій Трампа, якщо він виграває? Виграє. Напишіть, будь ласка, в коментарях, напишіть свою думку. Важливо зараз почати цей діалог, тому що він іде в кулуарах, політики про це говорять. Ну, не всі там, один-два відсотки тих, хто знає, тих, хто в темі, тих, хто в переговорах, дипломати і там топ рівня політики. Ну от, але давайте зараз про це теж поговоримо. Все рівно це питання потім буде виноситись на широкий загал. Я вам дав трохи більше, ніж це було в пресі, але тим не менше, нам для розуміння повної картинки це треба. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!